10 локацій, одна подорож, нескінченне натхнення, природа, історія, сила. Відчуй усе це на Кролевеччині тут і зараз. Камінь, немов портал до древніх енергій, які досі відлунюють у просторі, каменях, водоспаді. Кролевецька арка – візитівка міста, яка зустрічає кожного немов райдуга, яка випромінює світлі барви добрих сподівань і надій і підкреслює тяглість символів від Риму до Кролевця. Дубовицька криниця – джерело, в якому бринить сила століть і відлунює молитва предків. Дубовицька набережна, мов шаль під вечірнім небом, де води шепочуть давні сни, а мощені доріжки немов закликають до неспішної прогулянки, до вечірнього умиротворення. Кочубеївський парк у Ярославці, козацький дух у шелесті дерев, що пам'ятають ходу великих постатей. Попівська криниця – джерело благодаті, де кожна крапля, мов молитва, а відображення в зеркальній воді, мов теплий образ, який окутаний опікою багатостраждальних монахів, що віддали своє життя за віру, добро, майбутнє. Музей кролевецького ткацтва – живе серце традицій, де червоною ниткою пронизані візерунки доль і поколінь. Краєзнавчий музей, машина часу, подорож у минуле Кролевеччини, сповнена таємниць і героїв. Воргол – затишний куточок, де багата історична спадщина, дух старовини й первозданна природа живуть в гармонії. Яблуня колонія – не дерево, а диво, що розрослося у власний сад, мов родове дерево нації. Кролевеччина – місця сили, енергія, яку відчуваєш серцем.